Ми прийшли на ринок, щоб обрати новорічну ялинку. Будемо її сьогодні наряджати. Перший рік сьогодні купляємо ялинку. До цього у нас була несправжня ялинка. Ну, якось ми берегли природу, <laughs> а потім зрозуміли, що їх спеціально вирощують для цього. То вирішили купити живу.
У Херсоні тільки готуються відкривати ялинкові базари. Наразі можна придбати штучні дерева або вироби з живих гілок у вигляді дерева чи різдвяного вінка. Марія Свєшнікова привозить до Херсона свій товар із Івано-Франківської області. Говорить, херсонці цікавляться незвичними для свого регіону смереками та ялицями.
Привезені з самих Карпат вам ялинка. Возимо вже не перший рік, вже 22-й рік ми у вас, з 2000 року. Люди задоволені, маємо постійних клієнтів, приходять до нас, дзвонять зарання.
Живі ялинки та сосни почнуть офіційно продавати у Херсоні завтра. Товар починають завозити заздалегідь.
У нас для цього відведена ця вся буде площа, вона буде зайнята, ми так передбачаємо, тому що вже багато людей приходило у нас, і ми їм виділили торгівельні місця. І також трошки буде на фасадній площі, там будуть маленькі ялиночки, які роблять з гілочок.
Новорічними ялинками Херсонщину забезпечують і лісгоспи області. Начальниця відділу лісового господарства з Олешок Юлія Хомченко говорить, щорічно реалізують 500-600 дерев. За 2 дні роботи базару продали 180 ялинок.
Дані деревцята ми беремо з рубок догляду. Щороку у нас проводяться рубки доглядом за лісом. Ніякої шкоди, ми запевняємо лісівники, що ніякої шкоди ми лісу не наносимо. Спеціально цілі дерева ми не рубаємо. Це верхівки. Це може бути і метрова, і півметрова, і метр. А якщо вона має гарний вигляд, ми її відбираємо, відсортовуємо, і це виходить деревце новорічна ялинка.
З початку грудня, розповіла Юлія Хомченко, виявили двох браконьєрів, котрі рубали ялинки. Говорить, дерево на базарі коштує близько сотні гривень, а штрафи вищі у 10 разів. Щоб упевнитися, що ваша ялинка легальна, треба перевірити наявність маркування зі штрих-кодом.
Кожна ялиночка біркується спеціальною біркою, який є на ній штрих-код, і кожна бажаюча людина зі свого гаджета, мобільного телефону, за спеціальним додатком «Ялинка» може дізнатися про її легальність, звідки вона, з якої області, з якої місцевості, хто лісокористувач, повністю її походження.
Хто не хоче купувати ялинку, може виготовити її власноруч, говорить Юлія Данилевська.
Цю ялинку ми позичили ще рік тому в одного активіста, в одного херсонського активіста Юрія Багненка. Ми знову її тут облаштували спеціально до новорічних свят, щоб показати відвідувачам нашої бібліотеки, херсонцям, що можна не тільки купувати Живі ялинки, там десь їх зрубувати або у супермаркетах купувати синтетичні ялинки, а можна ще так креативно з таких дошок, палок зробити таку ялинку і прикрашати її на свій смак.
У Херсоні кожен може знайти новорічне дерево собі до смаку, говорить Юлія. Головне – мати святковий настрій. Ольга Ляшок, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.